Те, що я вважала неможливим у 21 столітті, неочікувано стало реальністю 24 лютого 2022 року. Тоді я прокинулась від слів тата: «Прокидайся, доню, розпочалась війна». На деякий час життя наче зупинилося на паузу. Нерозуміння, страх, що буде далі, гнів у безперервному гортанні стрічки новин. Війна подарувала мені друзів. Як не дивно, але завдяки курсу я тепер маю друзів з усієї України. Війна об'єднала нас в одну мить. Життя розділилося на до та після. Пам'ятаю, як переглядала старі фото, і те життя здавалося таким далеким, несправжнім, наче було зовсім не моїм. Нам обіцяли, що це не триватиме довго. Але йшли тижні, а за ними місяці. І життя почало повертатися у свій звичний ритм. Але ніщо вже не було таким, як раніше. Ні я, ні люди навколо. Мені пощастило жити у місті, де я майже ні разу не чула вибухів, де я була у відносній безпеці. Тому при перегляді стрічки новин мене огортав страх і бажання допомогти бодай чимось. Далі випускний, вступ до мріяного вишу. І так минув рік. Ще з березня тато служить у Збройних силах України. Я бачу його рідко та вдячна, що така можливість взагалі є. Пам'ятаю, як у 2014 році він боронив Україну на Сході. Тоді війна здавалась такою далекою, а зараз вона торкнулася нас. Вона забрала мого брата, який загинув, боронячи рідну землю. Пам'ятаю, що тоді я відчувала, мабуть, найбільше ненависті до ворога за весь час. Здається, ми ніколи не були такі близькі з родиною, як зараз. Ми можемо просто обійнятись без приводу або сказати «люблю», чого не робили раніше. Це слово набуло такої щирості та цінності. Разом ми стали більш спокійними та стресостійкими, тому що зрозуміли, що на образи часу немає. А відключення світла – це не найгірше, що може статися у такий час. У мене враз зник страх просто бути собою, радіти дрібницям, <laughs> неначе дитина, і не боячись думки оточення. Я помітила, що раніше мала звичку скрізь брати з собою навушники. Це змінилось, бо з'явилось бажання бути тут і зараз, зберегти у пам'яті кожну деталь. Говорять, що ми фотографуємо те, що боїмося втратити. Мабуть, це дійсно так.
Також моментально перевернулись мої інтереси. Лише за один день я позбавилась усього ворожого контенту, що, на жаль, оточував мене раніше. Я почала переглядати історичні фільми та читати книги наших талановитих авторів і щиро захоплюватись ними. Ті слова, що раніше були просто шкільним завданням, звучали тепер інакше. Ніби відкрились очі і стало зрозуміло, про що писали сотні років тому і про що пишуть зараз. Тепер ми сильні та єдині, тому переможемо неодмінно. І будемо сильніші, тому що після найтемнішої ночі завжди настає світанок.